Яка буде підписана сесія, зразу ставимо забор і запускаємо тоді археологів. Скільки археологи там будуть працювати, я не знаю. Но після археологів я за півроку його побудую.
Ось так прокоментував забудовник прийняття рішення щодо передачі земельної ділянки навпроти Єлецького монастиря для будівництва під час сесії міської ради. Проте вже наступного дня головний прокурор області зробив свою заяву.
Їх ніхто не збирається прикривати. Тобто для мене, я тут людина взагалі нова, тут нема ні кума, ні свата, ні брата.
Правоохоронець пообіцяв дослідити всі документи, пов'язані з виділенням ділянки, і зупинити будівництво у випадку виявлення порушень.
Сьогодні матеріали, які слугували прийняттям рішень, вже витребовуються із міської ради, їх перевіряють і подивимося, якщо дійсно, які вони там технічні документи приложили до цих рішень, якщо дійсно вони не відповідають законодавству, будуть подані, опять же ж таки, заяви до судів і будуть вони покасовані.
Нагадаємо, під час 51-го засідання міської ради депутати дозволили зведення багатоповерхового будинку біля Єлецького монастиря, надавши ділянку в безстрокове користування комунальному підприємству «Чернігівбудінвест», котре в свою чергу одразу без проведення земельних аукціонів передало її одному з найбільших забудовників міста, відомого своєю роботою на одному з берегів Стрижня. Про те, що має з'явитись навпроти однієї з історичних перлин міста, будівельник поки не знає.
У мене його ще, він ще не закінчений. Буде готовий, ми, будь ласка, покажемо. Зараз, яке я мав право закінчувати проект, якщо в мене не була відведена земля.
Тож тут виникає ряд питань, як забудовник може отримати зовсім безкоштовно ласий шматок землі в одному з найпривабливіших місць Чернігова без проведення аукціону. Адже проводячи таку просту та відкриту процедуру, місто б мало змогу поповнювати бюджет та обирати того, хто там будуватиме за багатьма критеріями, а не тільки за кулуарними домовленостями.